Номер тисяча сто шість, сторінка двісті сорок два. Знайти значення виразу. Перший. Ми можемо зразу виконувати підряд всі дії. Тобто п'ять відняти два, додати три, а потім так само виконувати з дробами. Але я пропоную виконати дії почергово, тобто перша дія і друга дія. Якщо у нас є п'ять цілих дев'ять одинадцятих відняти дві цілих три одинадцятих, додати три цілих чотири одинадцятих. Спершу виконаємо дію віднімання. Дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. Отже, п'ять відняти два буде три, дев'ять одинадцятих відняти три одинадцятих буде дев'ять відняти три, шість одинадцятих. І додати три цілих чотири одинадцятих. три додати три буде шість, шість додати чотири буде десять одинадцятих маємо. І другий приклад. сім цілих дванадцять тринадцятих. Відняти одну цілу три тринадцятих. Відняти три цілих п'ять тринадцятих. Дорівнює. сім відняти один. Віднімаємо цілі від цілої цілої від дробової дробової, тому що дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. Маємо сім відняти один – шість, дванадцять тринадцятих відняти три тринадцятих буде дев'ять тринадцятих і відняти ще три цілих п'ять тринадцятих. Тепер виконуємо цю дію. Дивимось, дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. Отже, шість відняти три буде три, дев'ять тринадцятих відняти п'ять тринадцятих буде чотири тринадцятих.